Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Мої колеги-мотоциклісти підкинули мені заказик. Вісь від мотоцикла Harley-Davidson. Бачите, що при вибиванні, напевно, що тріс отвір під шплінт, роз'їхалася різьба. Американці, звісно, хитрі пацани, вони не точать її ні з шестигранника, ні з грубого кругляка, вони приварюють шляпку шестигранну до кругляка. Економія, однако. Але суть, підшипники тут заходять по скользящій. Але суть в тому, що підшипник у нас йде дюймовий. Дюймовий підшипник. Треба буде поміряти чітко. Так, як 19,1 тут у нас виходить розмір. Наші підшипники таких розмірів не мають. А тут 52,1. Ну, коротше, хитрі підшипники Made in USA. І різьба також дюймова. Зараз ми знаємо. Так, а ні, різьба тут 16 ззовні. Зараз поміряємо, який крок. Різьбоміром. 16. Так, ну так на глаз може десь на півтора, напевно, що так. Ні, аж півтора не підходить. А 1,75. І 1,75, а 1,25. І 1,25 не підходить. Значить, все-таки це різьба дюймова. Дюймова, ну так, 20 ниток на дюйм. Ні. А ну 20, 22. 22 теж ні. А ну 19. Да, 19 ниток. Ні, теж ні. А ну 18. О, 18 ниток на дюйм. Діаметр 16, 18 ниток на дюйм. Зараз будемо знати, що це за різьба. Ну що ж, будемо точити зі сталі 40Х. От, термообробка буде одиниць на 15-20, тому що вісь калити сильно не можна, але першим ділом ми зріжемо на токарному цю от блямбу. Ну і обдираємо потихеньку. Ну от, фінальна проточка. Прийшлося чуть задню бабку підстроїти, бо тому що тут допуск на довжині всюди сотка. Має бути сотка мінус, і всюди має бути циліндричність однакова, тобто конусності тут недопустимо ніякої. Отже, знімає на остаток. Думаю, зараз буде розмір вже всюди такий, як треба. Так, шановні, тепер ріжемо різьбу дюймову, 18 ниток на дюйм. Ріжемо різцем.
З реверсом, ясне діло. Так, ну що ж, готова наша оська. Різьба получилася. Дюймова. Все, тут я отвір під шплінт просверлив. Все, різьба закручується, 18 ниток на дюйм, діаметр 16. Значить, тут я зробив таку заточку, і сюди та сама гайка під обварку буде обварюватися заново. От. Ну от, получилася отака от запчасть. От, тут у нас розмір, так що підшипник тугенько пролазить. Ну от, все. В принципі, все. Простенька робота, єдине, що треба витримати конусність. Все. Так, ну що ж, обварив я гайку, шляпку, гайку. Тепер по термообробці. Нагрів я нашу оську 850 градусів і дав їй вистигнути на повітрі. Тобто ніякого масла, ніякої води, нічого. Тут не треба нам 40 одиниць твердості чи 45, тут достатньо 15-20 одиниць твердості, тобто вистигання просто на повітрі. І ось як я зробив дуже багато, я вже 13 років як на мотоциклі їжджу, відповідно такі роботи я виконую досить часто. Тобто 40 Х в стані поставки просто нагріваємо і даємо можливість вистигнути на повітрі. Тої твердості, тої в'язкості повністю вистачає для оськи. Калити її на синьо, на 40 чи на 50 одиниць абсолютно немає ніякого смислу, тому що оська — це така штука, що може працювати на удар, десь в яму влетить чи ще щось, нехай краще вона зігнеться. Але не дай Бог, щоб вона не трісла. От. Отаке, в принципі, нічого складного. Во всьому виноваты американцы. Запомните это. Все, всем удачи.